Друзі, всім привіт! І хочу познайомити вас з тими продуктами, які дійсно допомагають нам втратити вагу. Бо ми маємо розуміти, що втрата ваги завжди приходить з тим, коли ми менше споживаємо калорій і більше їх витрачаємо. Адже як менше споживати калорій? Можливо, зменшити порції, можливо, від чогось відмовитися. Чи знаєте ви, що у нас кожна середньостатистична людина за все життя випробувала як мінімум сто двадцять шість дієт? Сьогодні не треба цього робити, адже у нас з вами є Meal Replasement. Продукти, які є замінниками їжі, які містять мало калорій, але містять всі поживні речовини, які в них є. Це білки, це клітковина, це двадцять три вітаміни і мінерали. І тому, замінюючи ними два прийоми їжі, ви однозначно отримуєте всі корисні речовини для свого, для свого організму, зменшуєте рівень калорій, адже одна порція – це двісті калорій всього. І тим самим йде поступове здорове зниження ваги. Знижуючи вагу, ви не втрачаєте воду, ви не втрачаєте м'язи, ви не втрачаєте білки, ви не втрачаєте гарний ма-, ма-, гарний настрій. Ви йдете повністю за програмою здорового зниження ваги. З чим я вас і вітаю, до речі, тому Meal Replasement зі смаками грибний суп, зі смаками ванільний і шоколадний прийде на допомогу для того, щоб виглядати просто суперово.